Доброго дня, хлопці. Такий зніму невеличкий огляд по даному квадроциклі. Honda Foreman S якийсь. Ось така хондочка. Хлопаки, 30, та й 30, 400 кубів даний моторчик має. Заводиться як з стартера, так і з корби. Бачите? Що в разі акумулятор сідає, ну, блін, я вам скажу, важко завести. У мене китаєць легше заводиться, ніж ця Honda. З корби. Тормоза є, все як має бути. І на диво 400 кубовий квадроцикл, хлопці, повноприводний. Тут я даже, ну, я не бачив його цього документів. Навіть не знаю, якого він року. Ну, хіба десь побачу. Дивіться, повний привід. Опа. Ось бачите? Тормоза тут, напевно, ще колодочні йшли. Отакий місток тут, бачите, цей передній міст. І передній міст, хлопці, з блокіровкою. Бачите? Тут все воно таке, ну от палець, дивіться, от мій палець, да, і полуось. Оце така полуось, як палець. От палець, а полуось оце така, бачите. Не, ну, це, ну я не знаю, ну год, наверное, 10 або і більше йому, це стопудово. Тут пише 2004 год. Ну от порахуйте. Якщо 2004 год, то йому 24 года. 17 із чимось кіловат. Це так, ну, по цьому, по тягі, чи як воно там, не знаю. Ось такий квадроцикл, все, тут бачите, допоміжні галогени, фари. Поворотики такі, ну це вже ставили. Поворотики. Тут це дуги такі, ну, бачите, кінгурятник такий. Ну це, походу, вже або самі робили хтось. Ну, квадрик, я вам скажу, я пробував їздити на ньому. Ще щось там, чи акумулятор сів, коротше, щось з ним є. Але він, ну, їздив, був на ходу постійно. От бачите, такий головка, ніхто тут нічого не ліз. Можливо, до того, як купила людина, може хтось і ліз, але після того ніхто не ліз. І от дивіться, отак виглядає він. Тут можна і вручну передачі переключати. Бачите, от є ручний. Ручне переключення передач. І є переключення передач на отут ось. Вверх, вниз. Ну, повишаєш передачі, понижаєш передачі. І так само задня. Чах. Задню так само включаєш, воно тут з забезпеченням.
Все він, ну, як би сказати. Отако, бачите, от це 20 років тому, якщо вірити. Ну, бачите, для зажигалки, ну, типу для зажигалки цей є вивід. Заводський. От. Бачите, яка японська, як то кажуть, якість. Ну, акумулятор сівший, тут видно зразу. Це аварійне. Це якесь постойове, чи яке там світло. Часи якісь там виставляються, можна часи виставити собі. Тиск масла показує. Включення переднього приводу показує, заднього, так само нейтрально. Ну і, хлопці, рушає з любої передачі. Ото тільки газанув, і він погнав. Ну, такого карбюратор. Тут не інжектор ще йде, карбюратор. Отакого зроблено. Все культурно. Бачите, газики. Ну, в квадроциклах всі знають, що газ тільки отак іде. Тому що не можна було, як вивертаєш чи перекидаєшся, то будеш газувати, якщо буде нормальна гашетка, як обично. Ну, такий, хлопці, квадроциклик. Тормоза, ну і понятно, і передній, і задній. Таке о. Є фаркопчик у нього. Заводський. Ось, і от, бачите, задній міст його такий невеличкий. Я не знаю, напевно, колодочні тормоза тут йдуть. Ну, це от амортизатори. Все тут все робить, стопи, повороти, все це байда робить. Отакий фаркопчик у нього. Ну, я вам скажу, бачите, воно зроблено якось в рамі все. Навіть розвоздушення моста, от трубочка йде, як все чітко ті японці продумують. Блін, 20 років квадроциклу. Як воно все чітко тут зроблено, продумано до дрібниць. Я вам скажу, ну це вже колеса. Ні, ну колеса він були цілі, оце я купляв, то колеса такі були. О, ну, тормоза, я так поняв, гідравлічні тут йдуть. І гідравлічні, і ручник по ходу йде. Ну от міст, бачите, 20 років мосту. Ніде, ну, я не знаю, можливо, хтось там і розбирав його, але воно ніде не тече. Не видно соплів ніяких. Отакий от квадроциклик. Все, стопи, повороти є. Тут якийсь аля багажник такий з мінімальним. Ну, ремінчик якийсь там, щось прижать хіба. Більше нічого ти тут не поставиш. О, це такий, ну, типа багажник. Хоча він, я думаю, тут багажника не треба. І ти їдеш кататися, а не. Ну, понятно, може, якогось ключа там хоча б розводного. О, такого, бачите.
Вивертає все, ну, понятно, от краник є такий, бачите, воно теж все, ну, культурно, я вам скажу, реально японці делають вещи. А чи воно там, знаєте, що можна сказати? Є вентилятор охолодження ось при перегріві, бачите, електровентилятор стоїть. Бо квадроцикл, ну, він не завжди їде на високих скоростях. Може там гребтися десь чи що. І якесь там є примітивне, якийсь там цей. І от дивіться, яка, блін, і, ну, от які японські ці якості. Я не знаю, що це за хрень, ну, або це розвоздушення йде, типа моторчика, щоб воздух не попад, ну, вода не попала, як він, типа, в воду нирне, чи що. Я вам кажу, хлопці, я не можу уявити. Як воно це зроблено, так, ну, блін, просто, бачите, якісь трубки, все воно чотенько, от навіть той вентилятор, все воно якось до толку. А, ну і тут же ще, хлопці, в цьому двигуні ще є масляне охолодження. Ну, ще є радіатор масла. Да, тут понятно, за 20 років воно тут. Хоча дивіться, і трубки які йдуть ще виведення, щоб, певно, і бензин не затопило. І ще така, ось, бачите, показує бензину, скільки є. О, японське. Японська якість, бачите? Показує, скільки в баці є бензину. Не, ну, не електричне, як то кажуть, але принаймні показує. Є сигнал, там якісь ці, ну, світло є, стоп-двигатель є так само. От бачите. Ну, валить він, я вам скажу, хлопаки, китайські квадроцикли — це не порівняння. Якщо навіть там китайцю буде 400 кубів, то цей 20-річний японець. Робота, ну блін, хлопці, не можу я його завести, він, ну, не заводиться. Щось, коротше, треба акумулятор заряджати, бо він не заведеться. А може і заведеться, не знаю, хлопаки. Нема мені де затримати той телефон. Ні, не хоче він, хлопці, заводиться. Може, слабий сильно акумулятор, він не хоче заводитися.
Можливо, слабий акумулятор, і він не хоче заводитися, хлопці. Бо навіть не реагує ні на які ці. Хоча попробувати можна. Та підсос сам щось тікає, блін. Зараз ще раз попробую. Не, хлопаки, щось не хоче. Коли зарядиться, цей заряжу акумулятор, тоді окремо відео зніму, покажу, як він робить. Ну, бачите, ну, акумулятор маленький, тут не є великий акумулятор, ну, його треба зарядити. Потім якось зніму відео, як заряжу акумулятор. О. Фільтр сюди виходить наверх. Ну, типа патрубок всасуючий. Щоб він теж води не хапанув, от рівень, дивіться який. Ну що, ти можеш рівно, рівно в воду заїжджати по колеса, це 100%, 100% отако по цей рівень. Без проблем, нічого йому не станеться. О, і от дивіться, ну, масляний радіатор не видно ще. Зараз я вам покажу його. Отакі тут защити, підкрилочки, тут все так воно примітивно зроблено. От дивіться, і вроді би проста фігня, але регуляція фар є. Навіть така дрібницька, що можна відрегулювати фари. О. Це, хлопаки, японська якість. Це не Китай. Є, от бачите, ось я покажу вам, радіатор масляний є. Не знаю, тіче. Ні, нічого там не тіче в нього. Це на охолодження мастила. Бачите. І плюс же ж вентилятор як охолоджує мастило в картері, і так само ж охолоджує ще й самий циліндр. Дує там. Ну, це я думаю, при тому, як будеш сильно йому давати перцю. Тоді він буде вже. І тут же розвоздушений, ну, типа воздух іде, тобто патрубки йдуть уверх, щоб міст не хляпонув, не хапанув води. Все, і, ну, тут бачите, тут не нализано, нічого не намучено, не накручено всяких кучу. Ну, да, є тут якийсь комп'ютер його там, блок керування, певно, ним. Ну і датчик, наверное, води. Ось, бачите, хлопці. О, як у воду заїжджаєш, наверное, він спрацьовує. Що виключається або що, не знаю, що з ним робиться. Я, звісно, не пробував, катався трохи, але не так, щоб аж конкретно його затопити або ще щось. Ну, валить він, звісно, хлопаки, конкретно. Я серйозно кажу, я попрошу людину, що дав мені проїхатися тут. Тут є у нього, розрівняли ми площадку. Отакий даний, дивіться.
Хто такий знайде собі, ну, принаймні в адекватному стані, щоб був, ні? Я вам кажу, зроблений він якісно, хлопці. Хто би що не казав, якість нормальна, він двохмісний. Ось таке японське чудо. Я вам серйозно кажу, вале він, звісно, конкретно. На свої 400 кубів, хлопці, їхати можна. А тільки ж, знаєте, він должен їздити, він не должен стояти, ну, як би сказати, він должен ним треба користуватися. Бо як ним не користуєшся, ну, воно ж теж техніка старіє, правильно? А так, я вам скажу, нормально. Тяга в нього нормальна, на 400 кубів він свою силу має. Ну і все ж, я вам кажу, культурно зроблено, от бачите, все там всередині. Да, воно в пилюці, да, воно там в паутині. А воно зроблено гідні. От підсосик, бачите, дивіться. Резиночки, вроді би, ну дрібничка, ні? Бачите, а воно все працює, все воно якось. Ось і включателі, все прорезиняне, все якесь за це гідні зроблене. Ось так само тут. Все якось культурно. По-нормальному. Хамутики, не хамутики. От тут навіть, ну ти його нічого тут не замокне. От бачите, нічого не понамокає, воно все про резинові ж ці якісь ці наконечники такі спеціальні. Кнопочки, ну все якесь нормально зроблено. Щоб ти міг спокійно не боятися його намочити, цього квадроцикла. Ну, бак. Ні, бак пластмасовий. Хлопаки. Думаю, що він желізний, він пластмасовий. От тут дивіться. Тоже якийсь. Тоже, щоб він же ж, певно, не намок, не хапанув якогось там щось води чи що. Той карбюратор. Отак воно зроблено. Бачите. Ніхто тут не намиває, тут нема такого, знаєте, це не перекупи, це в людей просто. Нічого тут немає ніякого. Невідомо чого, ось бачите, як воно все зроблене. Маса, як от дивіться, як маса зроблена гідні. Бачите? Маса йде на раму і маса йде на акумулятор. І як усе чітко зроблено. Воно зроблено так, як воно повинно бути, хлопці. От. Йде ще чи то вакуум. А, це ж, ну, дивіться, картер дихає, ні? От з коробки там йде, з мотора, бачите? І тут ось патрубочок, бачите, вигнуто, все чотенько, все зроблено. Ну, це просто.
Як сказати, гідні зроблено. Що можна говорити далі? Зроблено так, як воно повинно бути. Проводочка, все, дивіться. Не, ну, не погнивше ніяк, от, перекручене, все перемотане. І це є, ну, це не така людина якась там робила, що невідомо що. Ну да, там ось, бачите, зварка така не позашліфоване, але то воно має тримати, а не зашліфоване бути красиве. Бо воно і так все сховане. От бачите, карбюратор Кейн якийсь, Japan. Я думаю, буде видно. Такий, хлопці. Огляд невеличкий. Ну, я вам скажу, добротно зроблена техніка. Пластик, він якщо і репнув цей пластик, все одно його якщо заклеїш. Просто тут їздять, бачите, воно резиночки, немає тих шурупів, блядь, детських, що воно все відпадає. На. Тут все воно знімається, є закльопочки, витягнув, пік-пік, ну, витягував усе. І все, без проблем. Розбирається він просто теж. Ну, і бачите, які пластики. Вони гнуться. Можна управляти. Тормоза теж нормальні. Ну, я сильно швидко там ним не їхав, де, як то кажуть, я 90 ним не їхав. Ну, на 60 він легко набирає навіть без питань. Все, тут фари це оригінальні. Ніхто тут нічого не міняв. Оце тільки що поворотики таке, о, бачите. Ну, тако. Да, шипи, звісно, я вам скажу, мощні тут. Таку, ну, я думаю, воно видно. Шипаки. Ну, передні трошки вужчі колеса, задні ширші. Але на болоті він себе, я вам скажу, показує нормально. Вале конкретно, хлопці. А тут ось, от, бачите, а тут є китайський міні. Міні-квадрик. Китайське чудо техніки. Бачите, такі от. На дві вихлопні там такі от. І амортизатори. Бачите, оце китайський квадроцикл. Ну, тут задній привід тільки. Заблокірований постійно. О, моторчик. Ну, таке щось подобне, як в Альфі, хлопці. Оце як альфовський мотор. Ну, двигун Альфа. Фільтр, бачите, самі який, нульовик. Коротше, мотор або торба, або не знаю.
О, отако він виглядає. Тут теж ніхто тут не бавиться, такий, як він є, такий він і є. Ну, ходовка така, я там знаю, як воно там. Чи воно добре, чи воно не добре, отакий він виглядає, такі фари, бачите. Китайчику. Все тут примітивне таке, бачите. Ну, є бензин, є якийсь там. Його, напевно, цей, з лапки не заведеш, бо на лапку нема. Немає вили. Ну, просто вилите таке. О, бачите. Я думаю, його не заведеш так. Все, тормоза є передні. Передні обичні, не гідравлічні. На колодки. Бачите? Ну. Отакі тормоза передні. Масльоночка ще є, бачите, мажеться. О, LED фари. Тут ледовські, бачите, які леди стоять. О, тоже газ такий ручний. Бачите. Ручний газик. Передача ось, бачите, включається. Ну, тут тільки по ходу дві. А, ну ще ж задня є в ньому. Тут автомат. По-перше, і задня. Це він буде назад їхати. Все. Ага, задня тут з блокировкою теж, бачите? Він тормоза передні. Задні тормоза опаки. Але щось не можна нажати. Може, щось поломані ці тормоза. Ну і стоп двигатель, все, більше тут нічого не треба. Тільки світло. Світло і все, і стоп двигатель. Ну, заводиш, світло включаєш і огонь. Ось такий квадроциклик. Не знаю, як тут коробка зроблена. Бачите, якось воно тут своєобразно. Типа вперед і назад. І все, більше тут немає ніяких цих. Ну, теж, бачите, якийсь китайський киян.
Отакий менший брат. Квадроциклік маленький. Ну, тут видно все зразу, да? Де Китай і де Японія, да? Є Китай і є Японія. От вам Китай. І от Японія. Отакий огляд, хлопці. Квадроцикл. Ну, я на цьому не їздив, це дитячий він. Хоча там і взрослий, я бачу, їздив на ньому. Він то тяне, ну тільки ж, хлопаки, воно ж видно, ні? Де хто? Де ось о, який дічика. І то це вважається не дуже великий. Бо є там і літрові, і більше, а це такий середній. 400 кубіків всього двигун. Ну, він тяне нормально. На 400 кубів він волоче, хлопці. Бомбезно. Буде як це, і буде часто, може, на вихідних то. Проїдуся, покажу вам, як заведу його. Зніму відео якесь трошки, щоб показати. І такий от, бачите. Китай. Ну, да, я не знаю, чи 90 кубиків, чи скільки там кубиків в ньому. Такі от квадроциклики. Все, всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Будуть цікавіші відео. Буде що знімати, буду знімати.